Гуцули Закарпаття. Бачимо, буде, у нас є дві хати гуцульські. Е, перед нами так звана садиба Гражда. По периметру повністю закрита. Такі гражди е, могли бути високо в горах на відстані десяти кілометрів одна від одної. По периметру повністю закривалося, щоб від звірів захиститися, від величезних снігопадів і так далі. І була своя раціональність у забудові внутрішній. Йдемо всередину, я вам поясню. Бачите, оці піддаща, що по периметру йдуть, теж раціонально використовувалися. Зберігався господарський реманент, вози, борони, плуги. Це пристрій олійниця, вручну били олію, ступа, вручну перетирали зерно на муку. Це дуже тяжка робота була. Ну, попробуйте, яка то вага.
О, це правда? Ну, <laughs> файна зарядка.
Файний заряд. Дворядова забудова: з одної сторони житлові приміщення, з іншої господарські. Тут маємо дровітню, або могли використовувати, бачите, як зберігання возів, реманенту. Далі там худоба, хлів. Маємо житлові приміщення. Сіни ми будемо з вами заходити, два кімнати і по обидва боки ще є комори. Бачите, з тої сторони, з тої підсобні приміщення. Дві житлові кімнати маємо, сіни, простір. Із сіней був вхід у е, притули окремо. Е, бачите, як воно по периметру повністю закрито. Зими, зими були суровіші, ніж зараз. Щоб не обходити жінці, не виходити на вонка, обходити всю садибу і так заходити в хлів до овець зимою. Тут були окремі двері, які вели в ті притули, і там собі вона собі тут мала, тримала відро, що їй треба було, і так спокійно собі туди ходила. Так. Передня кімната така більш світлиця, як і в усіх об'єктах, бачимо з вами типовий інтер'єр, піч. Піч були напівкурні, дим виводився сюди в сіни, і відсутня стеля у сінях, щоб швидше виходив дим, розвій, розвіювався.
Дим там.
Тут різні експонати можемо бачити з вами, одяг, елементи одягу, на рушнику на стіні бачимо з вами весільні коронки, весільні прикраси нареченої, які виготовляли із, основа виготовлялася їх із барвінку, там є е, воск, бусинки різні і так далі, кожухи.
Угу. Бусинки, може.
Обов'язковим елементом нареченого була е, е, декоративна е, топірець, бартка називали їх, які оздоблювали також різними прикрасами. Цікаві експонати, зараз вам покажу. Пасківник. В такому гуцули носили паску святити.
Угу, угу.
Так. Тут тільки паска ставилася, нічого інше, не м'ясо, колбаси.
Ну так на велику сім'ю треба було таку паску.
Так, лише паску. І то все клалося у великий рушник, замотувалося і так все несло. У пас, в такому пасківник несли. Маслобійку ви бачили, у таких бочках, бербеницях на конях і звозили у села із полонин молоко овече, Бурду, ну, бурду, цю всю молочні продукти.
Овечі. Угу.
Отакі дві ж бербениці на коня, на коньове було е, сідло, тарниця, і по обидва боки перев'язували, і з одного боку спадало, і з другого отака бочка, і так перевозили зерно.
Та й з двох боків таке.
Так. Що вам ще таке цікаве показати? Кептар. Гуцульський кептар, без рукавка. Бачите, з овечого хутра, хутром всередину і зверху оздоблено аплікацією, шкірою, вишивкою і так далі. І де всюди є шкіра, можете побачити, є такі металеві капслі, кружечки.
Угу.
На одному такому кептарі їх могло бути до тисячі оцих металевих кілець.
Ого.
Ось ззаду як виглядає з такими китицями.
То то і досить тяжке, ні?
Ну, не є тяжке.
Ні?
А, попробуй.
А, ні, ні. Ні, ні.
Ну. Металеві кігті, теж цікавий експонат. Щоб ходити, їх найчастіше використовували букураші, які сплавляли ліс річ, річками.
Ліс сплавляли, ага.
Плоти робилися з того, аби е, добре триматися на тих плотах, до ноги собі капчали, прив'язували і так вбивалися в дерево.
Зачепили. Угу. Угу.
Використовували їх і зимою, коли ходили по лісу, щоб ся не ковзати.
Коли сніга. Угу.
Чоловічі пояси, череси, шкіряний пояс такий.
Шкіряний такий широчезний.
Да. Чим більше цього, е, і дивіться, тут є отвори, на які капчав собі на люльку, піпу, тютюн і ніби як потаємний карман.
І, а, на гроші, да?
Туди, і воно ся засовує аж туди, і аж позаду. Він собі в цьому поясі носив е, важливі документи, гроші туди прятав.
Все своє, все багатство такое, ну.
Це парадний чи кожнодневний?
Парадні.
Парадний.
Парадні були вужчі, на, якщо три, більше трьох пряжок, то вже такий був парадний. Були прості на одну пряжку вузькі. Бокорія їх називали, такі називали через.
Угу.
В сінях можете бачити ще музичні інструменти, цимбали, трембіта, сопілка, скрипка. А, у тій кімнаті ткацький станок, показано ткання ліжників. Далі там є частина одягу, тут такий більш буденний інтер'єр. Так. Добре, рухаємось далі. А разом маємо ще хату гуцульську е- із села Кевелів, це Ясіня, присілок Кевелів. Так, бачимо, вона унікальна тим, що е, зруб, дивіться на її зруб.
Ого.
Чотири масивні такі ясеневі плахи формують повністю зруб. Це е, фактично найстаріша за часом забудови хата, ще початок вісімнадцятого століття. Вона до музею два рази переносилася з місця на місце. Про це свідчать вирізлені дати між вікнами. Там, якщо ближче підійти, можемо бачити тисяча вісімсот одинадцятий — вісімсот шістдесят п'ятий роки. Тут той принцип, що ми вже неодноразово говорили, що в коморі прорубали вікна, вікно, робили додаткову житлову площу. Хата цікава е, столом. Унікальний стіл, зараз можемо зайти, побачити.
Дивіться, стіл який. У прямо в столі зроблені заглибини. Бачите, шість заглибин, ніби їх використовували замість тарілок. Кожна заглибина має посередині отвір, який затикався дерев'яним кілочком. Прямо там їли. Коли поїли, змивали стіл. Посередині є такі, як ніби висувні шухлядки. Бачите, там розходяться, там зберігали ложки, а тут бачимо, звисає дошка. Так само звисає з тої сторони. І коли поїли, помили, ті дошки перевертали, і стіл ставав рівним, заглибини були закриті, за ним працювали. Так. Тут можете бачити також ще підвісну дитячу колиску на ліжку.
Це з Березнянщини, ні?
Прошу.
З Березнянщини це.
Ні, це Рахівщина, Ясіня.
Рахівщина ще.
Ясіня.
Бо вроді би і на Березнянщині були такі столи.
Це, це зверніть увагу.
Чи я помиляюсь?
Там тарілки видовбані прямо в
Ну, не знаходили, знаходили на, на Міжгірщині, ну може бути і не. На Міжгірщині і Рахівщині.
Угу.
Такі.
На столі тарілки дірки видовбані.
Та прямо, прямо ви, видовбані в столі заглибини, які тарілок не було, прямо туди сипали борща чи що.
Не треба було мити, ні.
Ні, та їх мили.
Да, такі, да, але не так, щоб...
Під столом стояло якесь корито, то зливали, ну, стікало туди, потім худобі давали. Е, ну, як помиї їсти, а ці дошки, що звисають по боках, перевертали, закривали ті заглибини довбанки, і стіл ставав рівним, за ним робили.
Угу. Тож треба було таке...
Що?
Ой, точно.
Це є терлиці, на яких перетирали льон, коноплю, з них потім робили така різних форм, бачите, це одинарна для
А я не зрозуміла, там дірки є в цих тарілках?
Затикаються пробкою.
грубішого перетирання, двойна це вже коли перетерте і більш таке свіже, і під ним перечинювали, вже таке тонке повісмо робили.
Як у раковині. Доїв, витяг. А все остальне свиням.
А скажіть, це як ексклюзив в селі? Чи в кожному в селі от у всіх таке було?
Ні, не всіх таке було, рідко де зустрічали.
Рідко таке було.
Да, да.
А від чого це залежало, що хто додумався до такого і
Тільки на, у нас фактично тільки в Рахівському районі на Закарпатті зустрічали е, і у Міжгірському.
у багатьох чи в одиниць?
В одиниць.
В одиниць.
Це може, типу, як економія якась, то не було грошей на посуду.
Так. Економія і, бачите, ну такий, ну хтось собі придумав такий унікальний, унікальний, але не було багато. Навіть і тепер вже в наших експедиціях ми їздимо теж часто, опитуємо, бо маємо, кажемо, маємо такий музей, чи ви пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Дивіться, сіно як зберігали у оборох, оборіг називається, чотири стовпи, на них дашок, дашок пересувний, вверх-вниз, в залежності від наповнення сіна.
Ага.
І це.
Та-да, там ще отвори видно.
Є отвори, і дашок ся піднімає або вверх, або вниз. А бачите, там ще трохи прошлорічного сіна, вже тепер накосили хлопці свіжого.
Ого, молодці, продумали.
А що потім знизу забирають і воно опадає, так?
А далі так, вівці, вівці ще не бачили, біля гражди кози, вівці.
Бачила, бачила.
Ну, вони у нас і зимують. Ми їх кормимо тим сіном, потім що заготовимо на зиму. Тут маємо ще один тип забудови, так звана довга хижа.
Знову кладуть.
Під одним спільним дахом розміщені всі приміщення, як житлові, так і господарські. Е, Сіни тут перші, далі велика житлова кімната. Хата є курна, дим виходив прямо в житлове приміщення, тому окремий вхід вів у комору, де зберігали одяг, щоб він там не тканину, рушники і так далі, щоб не закурювалося, не задимлювалося. А дихати можете зайти, подивитися, яка різниця у цій хаті і в тих, яких ми були. Потолки, стеля значно вища.
Дихати краще.
Дим ся піднімає вверх, на стелі є отвір, через який е, дим виходив, розвіювався сюди на горище. А всі сидячі меблі там дуже низенькі стільчики, ослінчики, так знаєте.
Ага.
Люди сиділи внизу, а дим ся піднімав вгорі. Так. І цим е, різниця. Далі е, бачимо з вами стодолу, господарську споруду, пелевня так звана, це Березнянщина вже, е, де тримали господарський реманент. Тут можемо бачити борони, плуги, січкарні для помолу кукурудзяного бадилля. Е, тут привертаю увагу велика, великий кадуб, бочка із суцільного дерева, видно, бачите, така широка. Півтора-два метри в діаметрі могла бути, висока, більше двох метрів.
Ого.
Такі кадуби використовували як елеватор, зберігання зерна. Туди насипали і в ньому зберігали зерно. І дуже цікаво, що коли його знайшли в селі, в Гусному, до речі, з цього ж села, що й хата, то він був на горищі, на старій хаті, але отвір, який вів на то горище, мав менший діаметр, ніж діаметр.
А як тоді туди?
Ну і що це говорить? Що його поклали тоді ще, коли будували хату. Да.
Будували, видно, так.
І коли від, в експедиції були науковці, от власник хати, ну, дідо каже, пойте до мене, я щось вам покажу. І він їм показав оце.
Ага.
Каже, прийдете десь через місяць-два, я якраз розбираю стару хижу і заберете собі в музей. І так той кадуб потрапив до нашого музею.
Ага. Ага.
А це е, молоти.
То жерно, вручну жорна помол. Так. Ми маємо ще зараз із вами два об'єкти. Хат, е, церква із села Шелестово, ми вже про неї згадували, я вам говорив, що вона побудована в тисяча сімсот сімдесят сьомому році в селі Шелестово Мукачівського району. Вона двічі перевозилася з місця на місце. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році її перевезли в Мукачево, оскільки хотіли зберегти як архітектурну пам'ятку, бо в селі вже діяла мурована церква, і щоб цю дерев'яну зберегти. І фактично з того часу і до сімдесят четвертого року вона була в Мукачеві.
Далі в сімдесят четвертому році її привезли в музей. Що так само вибір, коли шукали об'єкти, так само шукали і церкву. І вибір науковці спинили, власне, на цій церкві. Вона являє собі зразок лемківських церков, тип забудови, коли лемківські церкви будувалися таким чином, що передня оця вежа, притвор, над притвором або бабинцем найвища, далі нава трохи нижча і вівтар ще нижче. Так, по, по наскідній йде.
І таким угу.
Так. Це так званий лемківський забудови. Наприклад, гуцульські церкви, вони п'ятикупольні, посередині великий купол і трохи менші чотири навхрест.
І менші, та, чотири, так, так.
Навхрест. Різні були поширені на Закарпатті. Має дві, два зруби. У першому притвор, бабинець і нава, і в окремому зрубі знаходиться вівтарне приміщення. Ми зараз зайдемо до, до церкви. При церквах, десь на полях, при дорозі ставили такі придорожні каплиці на різну релігійну тематику. Ця каплиця із Новоселиці Міжгірського району. Згодом ці каплиці були замінені бетонними мурованими хрестами. І зараз по селах можемо бачити такі вже всякі з мрамора, що лиш не хочеш.
Це современні, сучасні.
Так. Так, дзвіниця із села Вільховати Рахівського району перевезена. У ній е, встановлено один із дзвонів. Три дзвони були е, при, з церквою перевезені, але коли її перевезли вже в Ужгород, дзвони не встановили наверху. Два найбільші тут на постаменті експонуються, а найменший знаходиться встановлений у дзвіниці, і в нього дзвонять, коли відбувається богослужіння в церкві.
Там. Угу.
Церква є діючою. Кожну неділю тут відбувається богослужіння. Е, ну, за домовленістю з настоятелем храму і хрестини тут проводили. І церква є повністю діюча, служать греко-католицькі священники.
А,
Коли ви піднімалися сюди вверх, бачили єпископську резиденцію греко-католицьку, собор кафедральний. Один із священників цього, цієї єпархії служить, ходить.
ага, ходить сюди.
Тут сформувалася, вона діюча з дві тисячі восьмого року, сформувалася вже фактично своя громада, семінаристи з нашої богословської академії з Ужгорода тут співають, мають свій церковний хор.
Громада. Угу.
Так, дзвони, які я вам казав. Зайдемо подивитися в інтер'єр хати.
Центральну частину.
Тут насамперед звертає на себе увагу іконостас. Він є чотирьохярусний, хоча були характерні для церков і вищі, семиярусні іконостаси. Принцип розміщення ікон він є канонічним для всіх церков східного обряду. Нижній так званий намісний ряд. Тут завжди у лівому кутку йде ікона Святого Миколая, далі між царськими дияконськими вратами ікона Богородиця з Ісусом, далі Ісус Христос. І в правому кутку ставили ікону, на честь якого освячений храм, у нашому випадку Архангел Михаїл, Михайлівська церква. Другий празниковий ряд, на жаль, збереглися тільки центральна ікона Тайна вечеря, далі апостольський ряд, де в центрі ікона Ісус на троні або Ісус Пантократор, і по обидва боки його розміщені дванадцять його учнів, дванадцять апостолів Ісуса, Апостолів та учнів Ісуса Христа. Четвертий ряд, оті круглі медальйони мали бути пророки. Це пророчий ряд, на жаль, цього іконостасу не збережене. Маємо ікони пророків Нового Завіту, але з іншої, з іншого храму, з села Ялове Воловецького району. Дивіться, як освітлювався храм, люстра, висота якої варіювалася. Якщо було на люстрі шістнадцять і більше свічок, таку люстру називали панікадило.
То дерев'яна?
Крім дерев'яна, із липи виготовлена. Крім освітлення із цих свічок, які є на люстрі, дим потрап... денне світло потрапляло у, у храм. Але дивіться, якщо зверніть увагу, як е, не прямо поставлені вікна, один напроти одного, але під відхилення п'ятнадцять градусів у бік. І це дає змогу фокусувати денне світло у центр, е, в центр храму.
Сконцентрував.
Так. Оскільки церква є діюча, відповідно, у вівтарному приміщенні там є, ну, і престол, ківот, це все е, інвентарні речі, які необхідні священнику для богослужіння, є музейні експонати, ікони, частини, е, деталі іконостасу і так далі. Серед ікон, які в цьому храмі, е, найстаріша ікона, оця з боку верхня Богородиця з пророками, ікона е, кінця шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Звертає на себе увагу ікона Страшний суд, оця велика ікона, авторство невідомо, але детально підписав автор, якщо так візуально дивитися, підписані окремі частини. Коротко розповідаю, вверху бачимо всевидяче око Бог, під ним Євангелія, стіл з Євангелієм, під столом рука з черепками, в якій терези, ваги. Терези, у руці бачимо черепки, це душі померлих. На цих терезах зважуються вчинки людей під час їхнього життя. У кого переважають погані, ті потрапляють у пекло, яке зображено у вигляді огненої голови гієни, ті, яких добрі, потрапляють у рай. Бачимо, за біблійним сюжетом, це добре нам відомо, що ключі від раю знаходяться у апостола Петра, там першими зустрічають усіх три праотці, Богородиця з архангелами. Тут маємо сюжет, як ангели-сурмачі сурмлять душі померлих до страшного суду, чорти намагаються переважити на цих терезах, щоб люди йшли в пекло. Перед самим оцим зважуванням, так званим страшним судом, усіх людей ведуть до цього страшного суду перші люди на землі – Єва і Адам. Тут маємо е, теж е, цікавий сюжет, е, думка автора, е, хто найбільші грішники, е, вони мають відразу потрапляти в пекло.
Автоматично.
Автоматично це мельник. Чому мельник грішник?
Бо обважував.
Обважував, коваль теж брав більшу там мірку чи що, так далі. Прелюбодії, чародійниця, біров. Біров то голова села, староста.
П'яниця, е, оці всі нечисті сили, упирі, чорти, е, дводушники і так далі. Їх теж відьми.
А це що?
Це шинкарочка. Шинкарочка, ну, яка працювала у корчмарка у, у корчмі.
Барменша, барменша, такі барменша.
Офіціант на розлив. З тої сторони, е, звертаю на себе увагу, ікона, е, серійна ікона з тринадцяти частин складається, це е, хресна дорога Ісуса Христа. Знаємо за біблійним сюжетом, починаючи з омивання ніг, Тайної вечері, е, моління Богородиці, розмови з Каяфою. Бачимо, завершуючи оця центральна е, велика ікона розп'яття Ісуса Христа вже, знову ж таки, за біблійним сюжетом знаємо, що е, разом з Ісусом було біля нього розп'ято ще двоє чоловік, над одним зображено місяць, над одним сонце. Чому, знаєте? Той, над яким е, сонце повірив у святість Ісуса Христа, а той, над яким місяць, навпаки, сказав, який же ж ти син Бога, що не можеш урятувати себе, свою душу і так далі, а помираєш разом з нами. Тобто він не повірив у святість Ісуса Христа. Різні ікони. Тут маємо о, єпископський стілець трон, виготовлений з черешні. Через спеціальні сходи, які ведуть на хори, хоруж, відти є вихід на вежу дзвіницю, але, як я вже вам казав, дзвони не були встановлені наверху, тому дзвіниця наразі не функціонування. Один із дзвонів встановлений у, кап-, у дзвіннички перед церквою, в нього дзвонять, коли відбувається богослужіння.
А сьогодні неділя. Ви кажете, що по неділях богослужіння
Так, з одинадцятої до пів першої кожну неділю да, так.
було вже, да?
Тут є вивіска, на при вході можна звернути увагу. Якщо ви ужгородці, ну,
Освячення пасочки було дуже гарне завжди.
освячення пасок теж вже кілька років поспіль постійно проводиться. Під школу, відповідно, був перероблений інтер'єр. Найбільше приміщення зараз побачимо з вами, це, власне, сам клас. Є окреме приміщення, де жив учитель. До початку ХХ століття всі школи були церковно-приходськими. Перша народна школа тут в Ужгороді була відкрита в тисяча дев'ятсот другому році. Це вчителями в основному були дяки, церковні прислужники. Він тут собі і працював, і жив. Має окреме, є там ще кімната, комора, де він собі тримав реманент і так далі. На при вході над вхідними дверима є надпис. Можете звернути увагу, року Божого тисяча вісімсот вісімдесят третього дали зробити е, Тарнай Елько і свою жону Плагов, це власники цієї хати. Е, майстер тут зазначений Галай Юрко, який відповідно зробив всі роботи по перелаштуванню хати на школу.
Оскільки гірський район, як і у хатах, відсутність стелі, це була звичайна хата. Бачимо, як виглядав клас. Невеличкі парти, як такого поділу на класи не було, як ми зараз маємо перший, другий, третій, всі собі докупи, меншенькі май наперед, ті назад і так далі. В основному були, були е, три класи, потім вже в тридцятих, сорокових роках семи, семирічні школи і так далі. Звертаю вашу увагу на столи, там є спеціальні отвори для чорнильниць, є дерев'яні пенали і спеціальні грифельні дощечки, бачите?
Ага.
Одна частина цієї грифельної дошки, сторона розкреслена у лінійку, а з другого боку у клітинку.
Друга
Одне для письма, друге для арифметики, математики.
та для арифметики. Ага.
Отоплювали такі класи чавунними плитами, шпаргетами. Бачите, є рахівниця, великий вчительський стіл. Тут є карта, дошка із картами з тієї сторони за углом.
Угу, угу, угу.
Так виглядали школи.
А там же учитель.
Там він собі жив, то невеличка кімната. У шістдесят дев'ятому році був створений відділ народ, етнографії народного зодчества, і е, основне їхнє завдання було виїзд по Закарпаттям, по районам і відшук оцих об'єктів.
По містам.
Крім того, що тоді ще робили дослідження, усі покоління фактично музейних е, працівників. І ми зараз, е, от якраз тепер кінець травня і середина липня, це період, якраз такий експедиційний період. Ми будемо теж зараз мати такі експедиції. На цьому році заплановано у нас на Березнянщину, Іршавщину і будемо тут на Ужгородщині в Батьові. Оці угорські такі Батьово, Есень і так далі. Е, наш музей, оці експедиції останні, останніми роками ми проводимо їх спільно з Ужгородським національним університетом, з історичним факультетом, залучаємо туди студентів, викладачів. Я сам теж викладаю на історичному. І разом отак із музейними працівниками їздимо і збираємо такі матеріали.
І ще щось трапляється?
Ще, ще трапляється, і знаходимо експонати, окремі речі, які е, потім поповнюють колекцію нашого музею.
А як це практично? От ви заходите, стукаєте в двері, представляєтесь і кажете,
І так, і такий варіант.
І так і є, да?
а ще як?
Попередньо перед експедицією є підготовчі роботи, коли керівники, ну, є керівники експедиції двоє-троє.
Уже
Ми на попередньо домовляємося, наприклад, із старостами тих сіл. Ми домовляємося, де будемо жити, щоб нам дали можливість. Виділяють нам або в школі класи, або це, ну, щоб були там елементарні умови, аби ми могли переночувати, помитися і зварити їсти.
Ну так, да, бо це не за один день.
Ну да.
А староста повідомляє всіх людей.
А староста вже повідомляє там за клубом, вчителя там історії чи кого, які нас потім направляють, до кого ми можемо підійти. Ми маємо різні питання, над з якими працюємо. Наприклад, Народний одяг, народна кухня і так далі. І вони вже нам говорять, ага, там у нас була жона кухаркою, постійно на свадьбах варила їсти, от ідіть до неї, говоріть із нею про народну кухню.
На свадьбах, ага.
Тобто робляться такі попередні роботи.
М.
А ви й кухонні рецепти записуєте, збираєте?
Є в нас тема, є в нас співробітниця, яка і цією темою займається.
І де ці рецепти у вас?
Є, в архіві, зберігаються в матеріали експедиції зберігаються у,
Секрет.
Є ця керецманка, да, чи як
у архіві.
Ну, буде якась книга, щось буде?
її, це, що тут має пекарню свою.
Зберігаються в архіві, є потім публікації. Ми готуємо за результатами потім науковий збірник.
Е, ну що, е, ми завершуємо зараз одну серію нашої екскурсії. Ми дякуємо Василю Васильовичу, що він так для нас розповідав.
Дякуємо вам.
Він може дуже багато розповідати, бо це дійсно, що він дуже багато знає. Ну, а Василь Васильович.
Я би хотів невеличкий такий подарунок від нашого музею через пана Яноша передати Федіру Федоровичу Шандору, під патронатом якого, власне, відбувається оцей проект екскурсійний, вільні екскурсії Ужгородом, вільні екскурсії Закарпаттям. Це наш календар нашого музею на цей рік, а також книга, це альбом ікон із фондової колекції нашого музею. Сподіваємося, що і календар, а особливо ця книга допоможуть і Федору Федоровичу у його нелегкій роботі. Він зараз виконує дипломатичну місію. Ми знаємо його як військового, як людину, яка робить багато для нашої перемоги. І я бажаю йому, щоб ікони, які в цій книзі є, оберігали його і допомогли йому і всім нам, українцям, врешті-решт досягнути того бажаного миру, який хоче вся наша країна.
Василь Васильович, дякуємо. Щоб ви знали, ми постійно спілкуємося з Федіром Шандором, бо люба екскурсія, яка проводиться, це все і узгоджується із ним. Ну, деколи буває, що е, або скоро ранком із ним говорю, або дуже пізно ночі, бо ну, е, він каже, він не думав, що так багато праці буде. Ну, я казав, що все добре буде. Так що ми дякуємо Василю Васильовичу, вам успіхів вашому колективу, ви багато робите. Ну, а